Людина-павук додому шляху нема отримав і касовий успіх, і високу оцінку від критиків, і гарні відгуки від глядачів. Із марвелівської історії про доброзичливого сусіда, мабуть, цей фільм мій найулюбленіший. Але навіть у хорошого кіно є гріхи, тож почнімо. Якби вона не була закріплена тросами, він би її не втримав. Квартира Мей і Пітера на високому поверсі, оно вертольоти літали за вікном. Тож як і хто зміг закинути ту цеглину аж на шостий поверх, чи який там?
А про нашу з Пітером бомбезну дружбу читайте у моїй новій книжці «Флешпойнт».
Цей Флеш або геній, або брехло, що в принципі так і є, але ж написати книгу, відправити її на редактуру, переписати, відправити на редактуру повторно, знайти видавця і надрукувати – це справа не одного дня.
Бостона! А вас що, не взяли?
Ні, тому що ми справжні друзі людини павука, Флеш.
Цікаво, що культура відміни накрила і Мішель, і Неда, а Флеша ні. Хоча той на камери заявив, що він ліпший друзяка людини-павука, ще й мемуари написав. А магію, щоб прибрати увесь сніг, вони не використовують, тому що... Чому? Раніше, щоб відкрити портал, потрібно було помахати руками, а тепер це робиться подумки?
Радий був знати, людину павук.
Не зрозумів.
Увесь світ незабаром забуде, що Пітер Паркер людина павук.
Чому доктор Стрендж не пояснив умови цього закляття ще до того, як почати? Ось вони йдуть по підвалу у повній тиші. Він міг би заповнити це ніякове мовчання фразою типу «Гей, Пітере, ти ж не проти, якщо усі люди в цьому всесвіті забудуть, що ти людина-павук?» А Пітер йому «О, добре, що ти попередив, ось тобі список людей, хто мав би пам'ятати».
А не можна, щоб дехто знав.
Це закляття працює не так, і його дуже важко і ризиковано міняти в процесі. Ти вліз у моє закляття шість разів.
Ну і виходить, що закляття все ж таки можна підправити в процесі його створення.
А що з того мені? Я сильно ризикую навіть цим дзвінком. Ти знаєш, чого я хочу.
Гаразд, я скажу усім, що ти мій друг.
Знаючи, що друзів Пітера внесли у чорні списки, Флеш все ще хоче, щоб Пітер привселюдно визнав, що вони best friends, хоча секунду назад він сам же сказав, що дуже ризикує, допомагаючи Паркеру. Логіка ау! Як завжди міст, як завжди величезні затори, як завжди саме час для якої-небудь катастрофи або бійки з руйнуванням моста.
Розпізнавання облич недоступне.
Прикольно, що, не маючи розпізнавального функціоналу в його костюмі, серед сотень машин Пітер знайде потрібну за декілька хвилин. Я вже не кажу про те, що він якимось чином знав, в який саме аеропорт вона їде і на якому саме мосту вона стоїть у корках. Як голосно вона вміє кричати, що чутно її аж з такої великої відстані, ще й через зачинені вікна автівки.
Осборн?
Так, чому Стрендж телепортував тільки Пітера і Октавіуса? На зеленого гобліна мани не вистачило? Пітеру дуже пощастило, що зелений гоблін з'явився тільки після того, як він знешкодив Октавіуса. Ну і взагалі, Стрендж може відслідкувати іншовимірних поганців і замкнути їх у камерах на раз-два, але скидає це все діло на Паркера. Це типу виховний момент чи як?
Розгапликуйте цей гаплик.
А ви це бачили?
Ну таки не дивно, що ви нічого не бачите. Камера заліплена.
Ой, ні, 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 ні. Що сталося, Пітер?
Що це за блимання на екрані, наче камера зламалася? Від такого удару блискавки його Соні Еріксон мав би розплавитись.
Що як ми можемо змінити їхню долю?
Усі злодюжки потрапили у цей всесвіт прямо перед самою смертю.
Я застряг у мережі, поглинаючи дані, і вже перетворювався на чисту енергію, а тоді раптом... О, чорт, то я мрець?
Тож звідки така впевненість, що якщо Пітер пофіксить їх, вони не повернуться назад в той самий момент? Ну, тобто вони ж приречені, як і казав Стрендж.
Так їм судилось.
Це фабрикатор. Він аналізує, робить дизайн, конструює практично усе.
Ця штука робить буквально все, чого забажає сценарій. Теж собі таке хочу.
Вдалося. У нас реально вийшло!
Думаю, що там не пройшло і години, як він полагодив мікрочіп. Він, конечно, геній, але ж винайти робочий фікс для кожного поганця – це ж не як чхнути. О, а ось ця сироватка чомусь не спрацювала.
Коли вже люди отямляться і збагнуть, там, де людина павук, завжди хаос і катастрофи.
Віктімблеймінг у всій красі. Якщо якийсь мудак кидає бомби, а ви даєте відсіч і намагаєтесь його зупинити, і внаслідок цього є руйнування або жертви, то винен тільки той мудак. Чого раптом вони почали стрибати і стрілятись павутинням? На хіба ото було залазить на ту трубу? Підійшли б як нормальні люди.
Мого дядька Бена вбили.
Я втратив Гвен.
Гей, твій дядько Бен теж загинув. До речі, так і залишається загадкою, чому ці павучки прийшли з іншого часу, але з тих же всесвітів, що й злодюжки.
Де це тут?
Це місце втілення других шансів.
Якщо сценарію потрібно, щоб поганці побачили звернення Пітера по телевізору, вони його побачать, значить так треба. Ну типу, а раптом вони не дивляться телек, скільки б часу ви там стирчали б?
Нед, не зачиняйся.
Та я бачу.
Нед не може закрити портал, хоча у вітальні його бабусі портали закривались самі по собі.
Пітер один! Дякую!
Чому вони не зробили декілька наборів цих ліків, щоб у кожного павука було про запас?
Флінт, ми хочемо допомогти!
Та начхати!
Мотивація пісочного чоловіка не прописана адекватно. Він прагнув потрапити додому якнайшвидше, щоб побачитись із донькою, а тут раптом передумав. Чому?
Що ти робиш?
Доктор Октавіус з'явився дуже вчасно. Де він був увесь цей час? І, до речі, а де там вештається зелений гоблін? Пітер відкриває рандомну кришечку глайдера і знаходить там вибухівку. А гоблін увесь цей час просто дивиться і нічого з тим не робить. Там мав би бути фарш замість обличчя, а у Вільяма Дефо ні подряпинки.
То в жарти нове закляття, але таке, щоб усі забули, хто Пітер Паркер такий. Змусьте усіх забути.
Як працює це закляття? Ну окей, про Пітера ніхто не згадає, але якщо Мішель відкриє, наприклад, Телеграм, чи побачить вона там їх спільний чат, чи він видалиться? Що станеться із тим записом, де Містеріо деанонить людину-павука? Або із вчорашнім відео, де Пітер, не приховуючи свого обличчя, говорить, що він на статуї Свободи. І ще цікаво, як Нед та Ем Джей пояснили для себе, що вони робили біля зруйнованої статуї Свободи. Закляття стерло з пам'яті усіх дані про існування Пітера Паркера, але ж про людину-павука всі пам'ятають.
Минуло лише кілька тижнів після фіаско на статуї Свободи, а павучі сектанти і досі стверджують, що цей суперлиходій – герой.
Тож Нед, Ем Джей та Хеппі мали б знати, що вони друзі павучка, ні? Куди дівся його технологічний костюм? Якщо ви додивились аж до цього моменту, не забудьте поставити вподобайку і підписатись на канал. Дякую!